Доброї ночі, друзі. Отакий сьогодні рейд.
Просто вопрос как, если я начал протокол, то я должен его У меня вызов
Вдалий вийшов у Запорізького рибоохоронного патруля разом з водною поліцією.
То есть, по сути, сейчас мы начинаем.
Затримано човен на Дніпровському водосховищі з сітками і з рибою.
По сути, если я начал проводить фото, я не могу сказать вызов, пока я его не закончу, правильно?
Так що не спить водна поліція, не спить Запорізький рибоохоронний патруль, працюють цілодобово. Доброї ночі. От. Скажіть, які риби були у порушників?
То туда.
Туди.
Михалыч.
Друзі, зараз відбуваються слідчі дії. Ми не можемо, якби, як журналісти, це якби, показувати цей момент, коли відбуваються слідчі дії. Але тут знаходяться всі, відреагували дуже швидко. І поліцейські, і рибоохоронний патруль. Якби, зараз проводяться слідчі дії.
Какой-то человек, который сможет мне сказать, как называется эта тканина
Також дуже вчасно приїхала слідча оперативна група. Зараз проводяться певні дії.
катером.
От. Риба буде перераховуватися, сітки будуть перемірятися.
По трекеру она ходила, а по, по факту, блядь,
Ось такий човник вночі порушував чинне законодавство. По-перше, заборона на вихід маломірних плавзасобів, а по-друге, це сітки риба. Ну, але остаточне рішення завжди, як ми знаємо, виносить суд. Тому далі буде.
Интересно, ось поліцейський проложив.
Ну ось, друзі, дивіться, мішки, в мішках сітки, в сітках риба. Але ви розумієте, да, скільки оцих от мішків у цьому човні і скільки там риби, ну це зараз невідомо. І це скільки її рахувати, це і треба випутувати, це дуже багато роботи. Ну от хлопці, які керували човном, слідчі дії продовжуються.
Посилання її по видам. Е, да, треба відкрити, щоб показати, зафіксувати на, на камеру, що знаходиться. Так, бачимо, що мішок зав'язаний тканинною зав'язкою зеленого кольору. В ході огляду місця події він розв'язується. При відкритті мішку в ньому встановлена риболовна е, сіть, в якій знаходиться риба у різній кількості, ікра бачимо.
У зв'язку з тим, все, тут мене поворачуємо. У зв'язку з тим, що підрахунок займе великий проміжок часу, на даний час е, учасники не заперечують е, щодо зупинення відеофіксації на час підрахунку риби. Не заперечуєте учасники? Ні.
Отак от, друзі, відбуваються рейди. Тобто затримати порушника – це ще одна частина справи. А ще треба потім виштрикати оцю всю рибу, переміряти сітки. А це дуже багато роботи і поліцейським, і рибоохоронцям. От, тому що, ви бачите, це тільки початок. Скільки вже риби випутано з сіток. Ну, а скільки ще її треба буде випутувати. Оце вже чотири години тридцять хвилин ранку. А хоч би вправити ще до обіду. Дивіться, друзі, і тут також рибпатрульні разом з поліцейськими випутують усю цю рибу з сіток, тому що треба буде її потім перераховувати. Але подивіться, друзі, скільки з цієї риби, скільки ікри. І ось бачите, вона тече. Це скільки мальків могло б бути. Ось на мішках також. Вся риба в ікрі. Особливо тарань. Ну ось продовжуємо працювати. Далі буде. Ну от дивіться, зараз скільки вже ікри навіть на сітці. А це тарань. Вже ікра з неї тече. Ну тобто, от яка кількість вже тут тарані, тут і ще там. Вон рибінспектора також випутують рибу з сіток. Будуть рахувати. Далі буде. Ну от, дивіться, це частина риби, тої, що вилучена з сіток у порушників водною поліцією, Запорізьким рибоохоронним патрулем. А ось ще можете побачити ще частина риби, тому що, щоб ви розуміли, участь у випутуванні риби з сіток приймали всі. І рибоохоронний патруль, і водна поліція, і поліцейські, які приїхали за викликом. Тому збитки будуть рахувати пізніше, а зараз буде перераховуватися риба, а також сітки.
Ну от можете побачити, рахується риба, яка вилучена у порушників з сіток. Скільки її буде в результаті, ми вам покажемо і розкажемо. Але дуже багато. Ну правда, дуже багато риби. Риба вся з ікрою, ікра тече, тобто варварство. Зараз рахується плітка. Ось, друзі, можете побачити, яка таранина. От якраз рука і до локтя. Оце така красива таранина. Водиться у нас у Дніпрі.
четыреста тридцать девять, вот один. четыреста тридцать девять.
Плітки чотириста тридцять дев'ять.
И плюс карась один, да?
Але ще
А, всі згодні учасники на даний час.
можемо побачимо.
Не, мы... А, окунь. Давайте окунь, а потом, да, когда мы приходите, спрошу.
О, хуй. Да, еще карась.
Да, один. Да. четыреста.
Але, друзі, щоб ви розуміли, це тільки одна частина, та, що випутувалась, то, що дуже багато було задіяно людей, щоб виштрикати з сіток таку кількість риби. Вся риба нерестова, вся риба з ікрою. Ось можете побачити, вся тарань тече, вся тарань вже йшла на нерест. Тому, коли підрахують усю рибу, нам інспектори скажуть, скільки риби було в сітках у порушників. Зараз рахується плітка.
шестьдесят четыре, шестьдесят шесть, семь, шестьдесят восемь, семь, семьдесят два.